Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Бюлетені всі отримали? Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. Зареєстровано 26 депутатів із 38. Сесія правомочна. Є пропозиція 67-му позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Степи небо зорі, і море безкрає, і обрії росами вмиті. О, Нікополь вічний, мій батьківський краю, ти сонце на білому світі. О, земля, як весна врочиста, красе місто заводів вогні, поєдналися слава і пісня в щедро сонячній стороні. Над тобою історія лине, чути гомін славетних століть, сонце вільної України на козацьких знаменах горить.
Слава Нікополю! Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів: Полякова Олена Євгенівна, Скакун Руслан Олександрович, Шулім Валентина Григорівна. Є інші пропозиції? Прошу затвердити запропонований склад секретаріату.
27 за. Пропозиція прийнята. Секретаріат зайняв свої місця. Нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Прошу розглянути запропонований порядок денний 67-ї позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. 27 за, взято за основу. Пропоную провести пакетне голосування з 3 по 5 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 27 за. Пропозиція прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесеної пропозиції? Прошу проголосувати. 27 за. Порядок денний 67-ї позачергової сесії міської ради затверджено з урахуванням внесеної пропозиції. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської ради 8-го скликання. Переходимо до розгляду питань про внесення змін до міської програми сприяння військовим частинам Збройних сил України на 2026-2028 роки. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 27 за. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради від 23 грудня 2025 року номер 52-65/8 про бюджет Нікопольської міської територіальної громади на 2026 рік. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 27 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 3 по 5 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися.
27 за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. 67 позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Степи де озорі і море безкрає, і обрії росами вмиті. О, Нікополь вічний, мій батьківський краю, ти сонце на білому світі. О, земля, як весна прочиста, Місто заводів вогні, поєдналися слава і пісня, щедро сонячній стороні. Над тобою історія лине, чути гомін славетних століть, сонце вільної України на козацьких
Дякую всім.